Доброго дня, вітаємо всіх на каналі Все Про авто. І сьогодні у нас розборочка от такої машинки. Коротко про машину. Це у нас Chery Q Q, двигун один і один, коробка робот. Правда, ми не знаємо, чи вона ціла, чи ні. Сподіваємося, що коробка буде цілою. Якщо буде не ціла, то це попадос, тому що машинку ми взяли за сімсот п'ятдесят доларів з Запорізької області. Загалом доставка двісті п'ятдесят доларів. Цієї машинки пробіг шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Двигун. Машинка прийняла у нас удар в передню частину, двигун повернуло. Потім, як будемо розбирати, перевіримо стан двигуна, чи він у нас працює чи ні. Сподіваємося, що все буде добре, тому що не хотілося б попадати в таку ямку, щоб, так би мовити, гроші на вітер. Загалом машина у нас більш-менш в загальному стані нормальна, тому що у нас є двері. Три двері. Цю дверку ми не беремо. Ось одна. І на іншій стороні, а ще задня кришка багажника, стопи, задній бампер. Все у нас іде ціле. А тепер нам має привод? Так. Та інша сторона теж дві двері, заднє крило та релінги. Цінова політика. Двері ми будемо розпродавати по шість тисяч під колір. Двері в гарному стані, вони не вдарені, не коснуті. Загалом вони повністю працюють. Далі у нас кришка багажника. Цінова політика кришки багажника шість тисяч. Вона у нас гарненька, все ціле. Можете самі подивитися, у нас хром іде. Цілий, невдряпаний, гарна кришка багажника. Ще два стопа. Цих два стопа ми продаємо. Два стопа йдуть за тисячу шістсот гривень пара. Задній бампер буде продаватися до трьох тисяч під колір. Задні колеса цього автомобіля теж продаються, можливо, комусь потрібні будуть під запаску. Загалом стан резини гарний та диск.
Трохи поцарапан. В салоні у нас електрична доска приборів. Загалом про неї часто питають, вона у нас гарно зберіглася, не отримала ніяких ушкоджень, тому будемо продавати в районі п'яти тисяч гривень, тому що це ходовий товар, на нього є великий спрос. Ще в цієї машинки ціла магнітола. Ось, подивіться. Магнітолка ціла. Ціну ми цієї магнітолки не знаємо, але при демонтажі візьмемо, подивимося, почитаємо в інтернеті та виставимо загальну ціну, за яку б ми її продали. Тому такі справи. Тоді що, будемо починати розбирати цей автомобіль. Нагадую, це Chery Q Q, пробіг шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Придбали за сімсот п'ятдесят доларів та двісті п'ятдесят доларів. На розборку цього автомобіля ми витратимо три тисячі гривень. Тому поїхали!
Так, працюємо, розбираємо салон. Подожди.
Що?
А, все. Там вже оці є. Так, розбираємо салон, сідушки вже зняли.
Сейчас я до...
Так, проводочок відрізаємо, бо воно там, проводка нікому не нужна, то проводок треба зразу їх відрізати, поняв?
Я понял.
Тут відрізали, все.
Все.
Тепер знімаємо дверку.
Сейчас, подожди.
Одного болта ще відкрутимо, знімаємо дверку. Я тобі зараз покажу. Зараз покажу, покажу куди її ту дверку. Постав поки сюди її так оставляй. А. Ставляй сюди поки, Міш.
Что ты не могу открыть?
Подожди, подожди, не рви, не, не рви, Мі, ну. Чого ти не можеш? Бо ось все, закри, замкнути, раз, відкривай.
А, все.
Все, знімаємо дверку. Все, знімаємо дверочку, ставимо сюди.
Куда?
Поки ставимо її, розвертай її на, на другу сторону і розвертай поки її. Все, давай.
Подожди, подожди.
Бодя, стойки вообще чіткі, Бодь.
Братанчик, мені брат, поняв, це.
Шас, диви. Саш. Поняв? Саш Шашевський. Так що взяли другий інструмент.
А, ты уже открутил?
Взяли другий інструмент, бо той не тягне. А цим зараз будемо відкручувати.
Сейчас, батя, подожди.
Ось подай. О, бачиш? Це мій малий, мій син учиться розборки автомобіля. Буде розборщиком.
Сейчас, подожди. Все.
Все. Так воно давай, ще. От, оте, да.
Ще один.
От. Там два ще, бачиш, і три воно.
Три.
Да, ще два і три. Відкручуй давай.
Сейчас все быстро.
Та не спіши нікуди, ти просто не спіши.
Я не спешу.
Все, бачиш? Це чітко відкручує, поняв?
Так, е, тут така проблема стала у нас, не можемо витягнути акумулятора. Може, візьмемо монтировочку маленьку з цієї сторони таку, а ну бери монтировочку маленьку, я зараз покажу, як його виковирять.
Да, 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 ти покажеш.
Покажу за як його виковиряти, акумулятора.
Угу.
Спасибо за подписочку.
Блядь, ну, блядь, вона получила.
Не, фото скину само собою, но можете зайти подивитися відео теж.
Капець.
Що ти шукаєш? Так, ми можемо витягнути акумулятор, зараз будемо витягувати монтировочку його. Не так, Дімон, ось, ні, ні, а, блядь, з клему зніми.
Отут треба трошки. А, блядь, замкнув, блядь.
З клему зніми.
Так то плюсова причому, до корпуса замкнув.
А, ось з цієї сторони, ні, підожди, Дімон.
А це хороший, чуєш, ти нам кашку піде, блядь.
Ну да, о, отут надо, отут надо, блядь.
Конечно, на МК.
Та тут ахуй.
От там знизу треба сюди його витягувати, понял?
Ось, бач, загнуто, диви. Ось.
То то там надо, бляха, подожди.
Щас я.
Да, новий корчик. Новий корчик, бачиш? А ну давай, Вадюша.
Вася, не, не рви, блядь, там же я рвав, блядь.
А, ти ще не відкрутив.
Так я крути, що
Да, блядь,
Аккумулятора не можна снять.
там крутить можна?
його обрізати надо, нехуй тут його.
Я ж йому кажу, що обрізати надо.
Тут обрізав і все, нахуй їбать.
Де, яким образом? А ну обріж, блядь.
О, диви, ось о, по цій хуйні.
О, Тань, ну, ну, Тань, Тань.
Ні, ось о, по цій хуйні. А, тут коробка, блядь.
Блядь, ну ти, блядь,
Да, робот, там
Не,
ти такий
робот.
ніхуя.
інтересний, Вадим, блядь. То я б не це.
Ніхуя.
То я б не знаю.
Тобі акумулятор не надо, ти це давай зрізай тут, а потім акумулятора витягнеш, Дімон.
Я б не розібрався, блядь, да?
Конечно, не, надо ж помогти, подивитися.
Ти, блядь, а, ну.
Може, тут, може, тут завтра.
Так.
Батька.
Так, Вадюша. Так, Вадюша кудись їде вже, диви, блядь. Вадюша кудись їде, Вадюша знімає магнітофон. Вадюша, що ти робиш? Вадюша знімає магнітофон.
Що ти робиш?
О, все, виклав.
А тебе ніхто не вчив спочатку пластик зняти, а потім магнітофон.
Не матюгайся, Вадька, матюгов взагалі не треба, щоб було.
Ти дивись, ти не, не виключай, не виключай це вже.
Ні, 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 не надо, обрізай.
О, все, положи, положи, я зроблю.
Об... Все, поло, Дімон зробив це, не, не вот.
Бо він зараз потім хер... О, так диви, який магнітофон. Бачиш, диви?
Да.
Не рви, не рви, не рви.
Оно він, Вадь, дивись, оно, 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 а куди він пішов, подивись. А, все, витягуй, їх витягуй, їх, їх, їх. А ти знаєш? А ти що? А там короче, не знаю. Їдь, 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 їдь. Так, онлайн розборочок, спасибо, Дима, за подписочку. Ребята, ставьте лайки, пишите комментарии, ставьте лайк, лайкосики. Кому не кому, хто може, став, подаріть подарочки. Так, Вадюша сняв магніт, магнітофон. Зараз Вадька поможе. П'ять. Боже, стань, то впаде. Вадька тягне, як, як домку тягне, бачиш, як домку Вадька тягне. О, о, все, все. Все, помалу. Так, так. Акуратно витягли камеру. Камера заднього вида, блядь. Що це це знімав?
Тепер можна знімати. Як навчився робити?
Все.
Оце ж я Оце як оце зняв?
Да, ти спочатку курси спочатку там.
А ні, ні, це не буде.
Да, да. Да, на беку.
Тричотка.
Да ти бери чуть-чуть, ти треба чуть-чуть.
Маленький, головка маленька.
Маленький, бери, головка маленька, чуть-чуть маленька, бери маленька. Валан, валанка немає, блядь. Ми розбираємо ці Думаєш, давай заберу, лопату заберу, рукавиці якась кілька. І це вже все, це вже пішло в руку, це сто процентів.
Такого я тобі кажу, лучше б ржавку взяв.
Так, переходимо ми, ми до двигуна. Акумулятор снятий. Те сняте. На камері включаємо там тайлапсик. А, а що робити пізда?
Ну подивись, ось він нахуй перебитий пополам.
Робот?
Да.
Та ні, це коробка.
І робот теж перебитий.
Ну, зараз побачимо. Так, ребята, така у нас погана новина. Погана, ребята, новина. Побитий робот і побита коробка, побито все. Лучше був би мотор би побитий. Це перший і останній раз буду такі машини брати. Зарікався, що не буду брати. Ну таке вже, що ти зробиш. Взяв, то взяв. Взяв, то взяв. Ну зараз ми ще дорозбираємо і подивимося. Дорозбираємо і подивимося. Що до чого там. Ах, блядь, работник.
Валік, це хуйня діло.
Так, ребята, кешбек у нас такий є, бензинчик.
Жінка, блядь, качає бензин, блядь.
Вон там лежав. А де мій пістолет вообще? Хто його забрав?
Такий бензинчик, ребята. Такий, так, такий бензинчик, ребята, кешбек у нас.
Дімон, його хтось забирає. Отут пістолет лежав.
Де положи, там і візьми його. Багато бензина? Повний бак чи скільки, Вась?
Два, блядь.
Та, та там вже нема.
Карабанок, нахуй, нігери.
Літрів п'ять, може літрів п'ять буде бензину, то добре буде.
Що робить? Отакого, отакого, двома руками.
Да, машинка повністю піднялася. Так, подонкратили машину, зараз знімемо колесо.
Колбаса на десять, пошли нахуй, крило нахуй, подкилок нахуй, колесо нахуй.
Колесо не зніметься, блядь.
Зараз подивимося, чи колесо ціле, чи не ціле.
Мозги сіли, бать.
Була б моя воля, я б їх отрізав нахуй. Так положено на.
Не, не, батька, волі
Зніметься, воно зажате, блядь, поняв я?
Воно зажато.
твоєї
Колесо на...
Пізду.
Ні, тут, мабуть, все не, не ціле, воно ось тут
нема і не буде. Поки ти мене слухати будеш.
Та де воно ціле?
воно все, бач.
Воно ціле? Та нема нічого цілого, успокойся.
Воно, воно. Задні то цілі колеса, а це, тут, а це не ціле.
Повна, блядь, ніхуя себе. Повна, блядь.
Повна, повна маса, да, боже.
Я продам.
Так, ребят, вирізаємо порог. Повністю все вирізаємо, що тільки можна, щоб достати двигуна. Бо така проблема, що зажало тут. І треба вирізати це повністю. То ми зараз вирізаємо все беремо. <coughs> Трохи приболів. То що таке?
Вирізаємо дірочку, щоб е, улізла головка, бо бач, засідає, Дімон.
Ну, так я выключил. Зачем сюда?
А видиш вже. Так, ви вирізали отверстие, вирізали.
Технологические, блядь, отверстия,
Вадим, под
Технологически.
блядь, да?
навесом рулі є? Отакі.
Є, є, є.
Колонка.
Ну так положи наверх їх, ложи тако.
А, нема.
Де сложи ми та будь за полку отдельно зробимо там, Вадька.
Нема.
Блядь, так ось тут є, понял?
Де? Там треба буде по... Іди. Так, все, Руслан не зняв балку вже. Передня балка вже. Передня балка вже знята. Це не балка, це металолом вже, як говориться. Вже мотор висить на одній подушці цілися і все. Зараз ми відключимо ту подушку. Ну, зараз, звісно, крана, крана візьмемо сюди, чи.
Я полностью снял, все.
Який пізда.
Викидай металолом, мусор. Що, що там, Руслан, що держить? Трубку переріж. Все, трубку перерізали. Що, балку зразу металолом викидай.
Да, це металл сразу, блядь.
Да. Воно не мішало, блін. Пішла на... Балочка пішла на металобрухт.
Люди гибнут за металл. Так. Не зажатий, да.
Та там подушка ще держить, Дімон.
Не зажатий, причому? Він вже має свободно ходити, понял?
Та як? Я, я ще ось, подушка, ти поняв?
Та я тобі кажу, він на подушках має гуляти, він зажатий. Ти не бачиш, що він зажатий?
Ні, ну зажати там, тут треба ломком якось його. Ні, він піде, ти ось це знімеш, насоса того знімеш, він отут відкриє.
Зараз подушки хай нахуй падає, по кришку кинуть.
Ну да, покришку кинь і все.
Потому що наверх він не піде точно.
Та, конечно, не піде на тебе.
Тільки вниз. Або...
Не тебе, тільки вниз піде і все.
Точно тринадцять.
Нема, Вадь.
Нема таких, типу, як ото сині, блядь.
Нема, нема, Вадька, нема. Так, ребятка, мотор зняли. Мотор, слава Богу, цілий, робот теж цілий. Ну, коробка розбита, ну зато тут начинка ціла. Ну, робот, робот, слава Богу, цілий тут. Це тут датчик, датчик, датчик там десь будь і все. А так мотор цілий, слава Богу, що мотор цілий.
Вроде бы тринадцять надо.
І робот цілий, плюс, плюс-мінус тут.
Ні, робот не цілий.
А?
Робот там не цілий.
А де робот розбитий тут?
Дімон казав, що він...
Отак, ребята. Тепер що?
Да.
Мотор сняли вже, лежить вона так, як подняли її так.
Моя подружка там себе работает.
Знімає Русланович балку. Вже, знім, вже зняв бака, зняв. Вже глушителя почти зняв.
Спасибо, спасибо за лайки, спасибо. Так, а.
Вадим, та скільки мотора не в
Порогів тут, як завжди, немає.
Нема, блядь.
Тут порогу немає, як завжди. Ну там на накладки знімеш так. Акуратно накладки знімай, Дімон, тільки. Осталась така по мілочовці осталася. Педаль газа теж, воно. Таке, Серег, хто хоче по дешевці педаль газу, то піде воно. Ходовочку. Кулаки повороти цілі. Вадька займається уборочкою тут.
Я вже убрав.
О, Вадька вже поубирав тут нормально вже, Вадька, вже все.
Я не б'ю.
Так, розбираємо, вже витягуємо вже повністю все.
Робила, то ти верещав тут на весь двір.
А батько?
Будемо здавати на металолом кузов цей.
А ну туди, Димон. Батько. Так надо ще оце. А.
А, то вам і трактор.
Хуйню надо.
Вам.
Тільки що лежав, писав, вже немає.
Міша, ви економіка, на що ж нам?
Да, є диски.
Зараз ноги похуяриш обратно і будеш, блядь, заєбісь.
Ломика возьми, ломиком візьми оцим. Диски є на нуля, да. Под, под, под
Міш, тебе не обіжали, поки між нас не було?
Димон обіжав.
тисяча гривень диск в ідеальному состоянии.
Як? Ага, я знаю, що я знаю, що Міша може так бачу, що я за Мішу не переживаю. Міша, да, що так знаю, що
Міха, не пригай.
Сейчас покажу.
Я тебе умоляю.
помалу, бо ще на Дімона не було.
Та зразу це.
Медведь, блядь.
Там просто треба буде все, зараз покажу, дві секунди. Там же радіатор надо, Миш. Подожди, ну подожди секундочку.
Оце?
Вот подожди.
Оце радіатор?
Да, подожди. А, иди сюди, Миш, иди сюди, Миш. Ти не витягни, иди сюди.
Вони з другої сторони ззади.
По Вольво немає. Іди сюди, кажу, Міша.
Сейчас, тата, подожди.
Куди ти тянеш, там открутить надо.
Іди сюди, говорю, Міша. Воно, диви, хамути знімай два штуки, бачиш?
Подожди. Подожди.
Десять раз надо говорити.
Ось сюди два, два хамута, ось хамут знімаєш, що сюди знімаєш, і знімаєш ці шланги знімаєш, поняв? І потім витягуєш, витягуєш.
Батько, иди разберись, я уже устал.
По Вольво нема нічого.
Тому як завалилися спать, так
Так, Дмитрій Русланович відкручує рычаги вже, тут рычаги хороші, да, Дімон?
Оці два да.
Оці два рычага остаються у нас. Балка ця буде мені на... Я віддам воякам.
Дімона.
Там, де роблять їм прицепчики такі роблять із балок цих. Це я віддам, хто займається цим.
Да я знав, що ти спиш, блядь. Ну я все, я в восемь.
Так, відкручує Русланович балку. Все. Розібрали вже маш кукушечку розібрали. Завтра здаємо на металолом. Як говориться, утилізація пройшла успішно. Розібрали повністю, повністю полороги гнилі, виходить. Арки теж погнивші. Треба лючка ще тільки зняти. Вадюха, завтра зранку лючка зніми. Знімемо лючка, а то все йде на металобрухт. Завтра піде маніпулятор, ми сюди накидаємо на куча нас металу, сюди накидаємо маніпулятором, позакидаємо нам ще одну кучка, здамо на металобрухт і все буде добре. Все, ребят, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. На п'ять тисяч підписників буде у нас розіграш. Слава Україні, слава З С У!